Два будинки, нова протилежність. Свої повчання учням в нагірній проповіді Господь завершує примітною притчею, притчу про два будинки. Перед цим він говорив про дві брами і дві дороги, два дерева і два види віруючих, і показав, що тільки виконуючи його волю, може увійти до Царства Небесного. Навпаки, тих, які тільки говорять щось добре, Господи, Господи, проте потім нічого не роблять, чекає не що інше, як суд. Вони, не дивлячись на все, що явно здійснювали в ім'я Його, одного дня повинні будуть почути з уст Його наступні слова: «Я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня». Зовнішнє сповідування Господа без відкритої покірливості волі Божій є доказом не лише нещирості сповідання та віри, але й веде у вічну погибель. У завершальній притчі нагірної проповіді Господь ще раз охоплює всю область християнського вірування. Він знов протиставляє істинне неістинному. При цьому він показує тепер інше, ніж раніше, протилежність. Тепер мова йде не про говорити і виконувати, а слухати і виконувати. Отож кожен, хто слухає цих слів моїх і виконує їх, подібний до розумного чоловіка, що свій дім збудував на камені, і линула злива, і розлилися потоки, і буря знялася, і на той дім кинулася, та не впав він, бо на камені він був заснований. І кожен, хто не слухає цих слів моїх та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску, і линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на той дім кинулася, і він упав. І велика була руїна його. Як добре, дорогі мої, побудований дім, то це виявляється не при гарній погоді. При гарній погоді один дім здається таким же хорошим, як і інший. Тільки коли на нього почнуть обрушуватися сили природи, тоді якість дому піддається випробуванню. Звернімо увагу, що випробування дому, по словах Господа, відбувається з трьох сторін: дощ, Проливні дощі падають зверху, потоки, що виникають при цьому, підмивають дім знизу, а буря обрушується на нього збоку. Якщо дім побудований не на солідному фундаменті, то й в такому разі він безнадійно втрачений. Воістину, дорогі мої, як влучно справляючу вражену картину показує тут Господь Ісус Христос. Цей розумний чоловік. Господь робить відмінність між розумною і необачною людиною. Розумна людина проявляє себе тим, що вона подібна до тієї людини, що слухає цих моїх слів і виконує. Тому така людина побудувала свій дім на камені. Ми повинні негайно зайнятися тим, що це означає. Перш за все, проте слід послатися на особливе вираження цих моїх слів. Божество Ісуса. Спочатку Господь сказав: не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого, що на небі. І зараз Він додає: кожен, хто слухає цих слів моїх і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. Перш за все, звернімо увагу, думка про тих, що будують, складається не на основі ретельності, з якою вони свій дім будують, але по фундаменті, на якому вони його споруджують. Проте потім Господь не залишає жодного сумніву в тому, що єдино вірною підставою Його слова. Вони зрештою були рівнозначні волі Його Отця. Цим прирівнянням свого слова до волі свого Отця Ісус претендує на те, що Він є тотожнім Небесному Отцеві. Це є вагомим вираженням Його божества, тому що тільки Бог міг так говорити, тільки єдина особа, яка є Богом, могла надавати власному слову такої ваги. І фактично вони обидва рівні. Слова виражають волю, а воля полягає в тому, щоб слова виконувалися. Тому маси народу, які його слухали, відчули і особливий авторитет, з яким він говорив до них. На закінчення розділу сказано: і ото, як Ісус закінчив ці слова, то народ дивувався з науки Його, бо навчав Він як можновладний, а не як ті книжники їхні. Божество Ісуса розкривалося у всьому, що Він говорив.
Виглядає так, дорогі мої, що в Євангелії від Луки готовність до слухняності підкреслюється ще більш, ніж в Євангелії від Матея, тому що там додаються слова, яких в Євангелії від Матея бракує. Скажу вам, до кого подібний усякий, хто до мене приходить, та слів моїх слухає і виконує їх. Луки 6,47. При описі необачної людини Господь не використовує цього доповнення також і в Євангелії від Луки. Розумний же спочатку приходить до Господа, а потім діє далі. Зіставлення між слухати і виконувати, або слухати і не виконувати, неодноразово повторюється в Святому Писанні. Цілком можливо таке, що слова Бога сприймають, але не виконують для благословення. Проте слухання може бути лише першим кроком, для якого повинен бути зроблений другий – виконання. Інакше підвищується не лише особиста відповідальність, а також слідує і свого роду суд. Тому що зневага словами, що володіють вищим авторитетом на небесах і на землі, не лише верх безрозсудності, але й байдужості і невіри. Серйозний приклад слухати і не виконувати знаходиться в книзі пророка Езекіїла. Бог повинен був сказати цьому вірному чоловікові про свій земний народ те, що і для нас у наші дні представляє небезпека. І прийдуть до тебе, як приходить народ, і сядуть перед тобою, як мій народ, і послухають твоїх слів, але їх не виконають, бо неприємне в устах їхніх те, що вони зроблять, а серце їхнє ходить за захланністю їхньою. І ось для них, як пісня кохання, красноголосий і добрий грач, і вони слухають слова твої, але їх не виконують. 33 глава, 31-32 стишок. Наступний вірш, як наслідок цього, сповіщає суд обом будинка. А коли оце прийде, ось воно вже приходить, бо пізнають вони, що серед них був пророк. Також і Яків попереджає нас в своєму посланні про те, щоб не бути забудькуватим слухачем. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, бо що себе самих обманюють. Бо хто слуха слова, а не виконавець, той подібний людині, що риси обличчя свого розглядає в зеркалі, бо розгляне себе та й відійде, і зараз забуде, яка вона є. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробував, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блаженний у своїм ділі. 1 Якова 22-25. У посланні Лаодикійській церкві Господь Ісус знаходиться зовні, поза релігійною системою теплого ліберального християнського світу, і стукається в серце кожного того, хто належить йому, який ще знаходиться тут. Ось я стою під дверима і стукаю. Коли хто почує голос мій і двері відчинить, я до нього увійду і буду вечеряти з ним, а він зо мною. Об'явлення 3:20. Наполягатимемо, щоб глибоко в серцях чути голос Господа Ісуса одна справа, відкрити йому двері інше. Невимовне благословення слідує за відкриттям дверей, спілкування з Ним, тим, який нас так незбагненно любить. Чи існує що-небудь дорогоцінніше? Але слухання і виконання слів Господа приносить не лише благословення, це також є і розсудливістю. Господь описує людину, що поступає так, як розумного, обачного. Основне значення грецького слова, вживаного тут, розумний, обачний. Ця людина дивиться в майбутнє, вона думає про те, що прийдуть бурі і розділються ріки. І таким чином є розсудливістю тоді, коли та людина та обачна будує свій дім відповідно до цього. Як показує нам євангелист, Господь Ісус використовує слово «розумний» також і в інших випадках. Учні мали бути мудрі, як змії. І у двох інших притчах він також само описує свій вірний і розсудливий раб, протилежність злий раб, і мудрі діви, протилежність нерозумні діви. Будувати дім на камені. Що зробить обачний чоловік або розумний в нашій притчі? Він шукає для будування свого дому солідну основу. Він будує його на камені. Для віри це означає подолання деяких перешкод, усунення сміття людських думок і традицій. В Євангелії від Луки це ясно вказують наступні слова. Той подібний тому чоловікові, що, будуючи дім, він глибоко виконав і основу, і камінь поклав, на камінь поклав. Конання і глибоко свідчать про серйозність, якою цей чоловік підходить до своєї справи. У якомусь сенсі кожен з нас також, дорогі мої, будує свій дім.
І в іншому сенсі вже побудував його. Замість дім можна також сказати життя, щастя, майбутнє, надія, безпека. Мова йде про пошук надійного фундаменту для свого життя, для свого щастя, майбутньої безпеки, яка витримає випробування часом і містить в собі майбутнє, про пошук фундаменту, що надає нашому життю зміст обох будинків навіки. Цю основу, як ми бачили, утворюють слова Господа, слова Бога. Навіть якщо небеса і земля проминуть, слова мої не минуться, каже Господь. Матея 24:35. З вірою покладаємося на ці слова і означає будувати свій дім на камені. Перше використання будівництва цього дому націлене на вічність. Тут ми можемо пригадати слова Господа в 5 розділі Євангелія від Івана: «Хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, живе життям вічним, і на суд не переходить, бо перейшов від смерті до життя». 5:24. Тому віруючий християнин вже побудував свій дім. Він почув і повірив. І він знає, одного дня пролється дощ, потоки вод і урагани надійдуть на його дім. Але він стоїть, тому що заснований на камені, на суд не приходить, сказав Спаситель. Можете поспішити смерть, Бог може зробити над землею свій суд, Господь може здійснити останній суд. Все це не торкнеться вашого дому, тому що ми в нашому житті поклалися на Його Слово. І як Слово Господа перебуває до повіки, 1 Петра 1:25, також перебуває до віку той, хто вірить цьому Слову і виконує Божу волю. 1 Івана 2:17. Ця думка наділяє надзвичайним блаженством. Як це чудово, Господь, що ми маємо Твоє Слово, Слово, яке вірніше і надійніше всього створеного в Божому світі.
Проте я думаю, що будівництво нашого дому ми можемо також віднести і до днів нашого життя тут на землі. Також і тут допускає Господь якийсь говірливий дощ, дозволяє вітру впасти на наш дім. Випробування може прийти з усіх боків. Що тоді буде з нашим щастям, нашим світом, нашим благополуччям? Розвалиться все, як картковий будиночок? Ні. Якщо наші практичні шляхи були скеровані Словом Божим. Ми випробовуємо те, що наш дім не розвалиться.
І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім той кинулося, та не впав, бо на камені він був заснований. Можливо, що ми зустрінемося з ворожим відношенням і переслідуванням, саме тому, що ми були слухняні йому. Ніщо не додає нам такого спокою, як усвідомлення того, що ми належимо Богу. Чи не заступиться Він сам проти всіх наслідків нашої слухняності? Він не дозволить нашому дому впасти. Будучи людиною на землі, Він завжди виявляв досконалу слухняність. Він кожен ранок будив вухо своє, щоб слухати подібно до учнів. І тоді він творив волю свого Отця, у будь-який час робив те, що завгодно йому. Чи не повинні і ми, як його учні, бути більше схожими на нього і перебувати в такій же слухняності? За допомогою отриманої нами нового життя ми можемо бути такими ж слухняними, як він був. Ми фактично вибрані до покори і окроплення кров'ю Ісуса Христа. 1 Петра 1:2. Чимале значення має, якщо ми навчимося помирати і заглиблюватися все у нашому житті ґрунтовно і ґрунтувати на камені Його слова. Про необачного чоловіка ми не чуємо, щоб він копав і заглиблювався, але тільки одного дня сказані Лукою слова: а хто слухає та не виконує, той подібний тому чоловікові, що свій дім збудував на землі без основи. І наперли на нього ріки, і зараз упав він, і велика була того дому руїна. В Євангелії від Матея слова Господа докладніше, і навряд чи можна заперечувати їх драматичність. Отож кожен, хто слухає мої слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного. А хто слухає цих слів та їх не виконує, подібний до чоловіка, хто необачного, що свій дім збудував на піску. І ото як Ісус закінчив ці слова, то народ дивувався з його науки, бо навчав він їх як мов повновладний, а як не книжники їхні. Матея 7, 24, 29. Таким чином, проблема полягала в наступному, фатальному слухати та чути і не виконувати. І ця людина будує свій дім. Вона бажає по можливості забезпечити собі щасливе життя, а також все передбачити на майбутнє. При цьому вона робить все, що в подібному випадку роблять і радять люди. Їх система охорони здоров'я і добробуту розвинена як ніколи раніше. Соціальна мережа ще ніколи не була такою густою, як сьогодні. Чи не повинно все це, не дивлячись на деякий ризик, все-таки мати успіх? Так, він вже чув слова Ісуса. Можливо, навіть на деякий час вони справляли на нього враження, як це було колись народними масами. Проте, врешті-решт, він вступає не за його словом, але по ученню і раді людській.
Це є тим, що Господь Ісус позначає, як будував свій дім на піску. Чи існує більша безрозсудність, ніж будівництво свого дому, свого всього життя, свого благополуччя на піску? Чи не слід чекати від людини більшої розумності? Чи не виправдовує себе старання декілька ретельніше досліджувати ґрунт, на якому ми хочемо заснувати все наше щастя? Цих моїх слів – це камінь. Це останнє, що говорить і чому вчать люди, не що інше, як пісок. Чи належить ще дехто з моїх слухачів до групи безрозумних людей? Можливо, ти, ще будучи дитиною, чув про Господа Ісуса, Господа грішників, а сьогодні ти загубився в світі, довіряєш словам твоїх друзів, порадників більше, ніж слову Бога. Яка тобі користь від професійних успіхів, здоров'я, зовнішнього благополуччя? Не дивлячись на все це, ти побудував своє життя на піску. Наслідки подібної безрозумної поведінки, яку Господь описує таким жвавим чином, ми хочемо розглянути в чотирьох різних точок зору. Персональна, вічна сторона, і тут природньо серйозна. І смертю гинуть не лише всі плани людини, але існує ще одне потім, а потім суд. Тоді розіллються річки, і подують вітри, і наляжуть на той дім. Він не встоїть проти них, але зруйнується. Господь Ісус не обґрунтовує це, як у випадку з першим домом. Такими словами, тому що побудований був на піску. Багато більше. Він додає приголомшиву коротку пропозицію. І падіння його було велике. Той знав, хто сказав ці слова, про що він говорив. Хто одного дня з'явиться перед великим білим троном, той не дасть ні на одне із тисячі оскаржень. Йова 9:3. А хто не знайшовся записаний в книзі життя, той укинений буде в озеро вогненне. Об'явлення 20:15. Яким великим буде падіння того дому, який одного дня, не дивлячись на ніщо по особистому розсуду, був побудований лише на піску. Спочатку ми звернемося ще до такої персональної тимчасової сторони, що в цьому житті часто виявляється безрозсудність і недалекоглядність людських розрахунків. Буває, дорога людині здається простою, та кінець її стежки смерті. Приповідок 14:12. Богові потрібно лише дощем перекреслити всі розрахунки людини, і все приймає абсолютно інше, ніж вона бажала і представляла наоборот. Бо почати без Бога, без Бога і завершиться. Не лише при настанні смерті.
А часто вже раніше пізнається деяка гірка істинність слів. Мої дні проминули, порвалися думи мої, мого серця маєток. Вони мені ніч обертають на день, наближають світло при темряві. Йова 17:1. Не обманюйтеся, Бог осміяним бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, той для тіла тління пожне, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. Галатів 6, 7, 8. Нерідко дім людини вже в даний час рушиться під тиском обставин. Третя сторона нашої притчі має пророче відношення до єврейського народу, тому що вони відкинули й розіпнули того, хто прийшов до них в милості Месію. І тому при кінці світу Бог судитиме їх, і право за мірило я покладу, а справедливість вагою, і притулок брехні град понищить, а сховище води заллють. Ісаї 28:17. Це пророцтво частково виконалося при відчуженні Богом Ізраїлю, як свого земного народу. Проте остаточного його виконання ще слід очікувати. Бог введе дім Юди в велику скорботу, і він як ціле впаде. Вони мали неймовірний привілей, присутність Ісуса, Сина Божого. Вони чули Його слова, слова того, хто є істиною, і нічого не виконали. Зрозуміло, буде віруючий залишок, проте основна маса народу загине. Сьогодні, проте ще час благодаті. Сьогодні можна ще чути слова по благодаті і через покаяння віру у Христа Його справу побудувати свій дім на камінь. По словам Господа, він не впаде. Хай укладуть ще багато людей. Цей кращий з тих усіх, що існують страховий договір. Вони ніколи не розкаються в цьому. І хвала Богові, який виконає свої слова. І щаслива та людина, яка справді збудує свій дім на піску. Амінь. Якщо й надалі, дорогі мої, бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Хто не підписаний, в першому коментарі вділив благословення. Напишіть свої імена під коментарем, під тим. А і також про пальчик вверх, про пальчик вниз не забувайте.